Бога прощення.
Я кажу, у мене тільки що є лям, типа, чи серйозно це?
Кожної людини
Я кажу, ну так а що ти за віддав вже?
Господь дарував народитися, і кожна людина однажды предстане перед великим святим Богом.
Я кажу, ну так в мене стільки ляма. Ну так а ти тільки що дав, ну так в тебе що такі два ляма брати. А, точно, ладно, Я типа, але я кажу, скільки я типа, дав гроші на обмежений термін, типа, бо я був це віддав йому.
І кожен буде давати звіт за все своє прожите життя. Хтось зустрінеться з Богом як суддєю, а хтось як зі своїм Спасителем.
Ну, але я просто
Як ти, дорога людина, з ним зустрінешся. Слово Боже каже, що Бог, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородженого, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне.
що я типу, сто грошей за два і п'ять, за три монумерали два ляма.
Бог не бажає смерті грішника, Бог бажає, щоб всі люди прийшли до щирого каяття, щоб всі знайшли шлях спасіння.
Я йому, до речі, перекрасив да?
Якщо сьогодні раптово наше земне життя закінчиться, де будемо вічність проводжати?
Але я відео металі.
В муках пекла або в, або в Царстві Божому, в раю?
Металі, там є
Це питання, яке турбує сьогодні, мабуть, багатьох людей.
І він, коротше, у нас
А ті, хто нікого не турбує, пусть воно почне турбувати наше серце.